Ось сім елементів, які наші дизайнери ніколи не використають в ремонті преміум сегменту. Збережи це відео і підпишись. Ламінат. Навіть найдорожчий його сегмент виглядає дешево у порівнянні з натуральним деревом або інженерною дошкою. Він має штучну текстуру, клацає при ходьбі і псує загальну картину преміального інтер'єру. Поверхні, які лише імітують натуральність. Плитка, яка лише імітує мармур. Виглядає неприродньо і, чесно кажучи, створює враження дешевих понтів. У преміальному сегменті ставиться справжній мармур або дуже якісну керамогранітну плиту з натуральною фактурою. Дешеве точкове освітлення. Швидко ламається, воно світить нерівномірно і воно створює офісну атмосферу. У преміальних інтер'єрах світло – це завжди дизайнерське рішення з димерами, зонами та сценарієм. Багаторівнева стеля нагадує ремонт двохтисячних і у дві тисячі двадцять п'ятому році виглядає дивно. Зараз же ж у тренді простота, прямі лінії і приховане освітлення. Пластиковий плінтус, який одразу здешевлює ваш інтер'єр. Ми використовуємо плінтус ем де еф, фарбований в колір стін або взагалі прихований. Дерев'яні рейки. Колись вони виглядали дійсно свіжо, але зараз це масовий тренд і, чесно кажучи, він сильно проївся.